Снігопад продовжує перевіряти міських комунальників на міцність. Працівники житлово-експлуатаційного управління уже цілий тиждень звільняють від заметів дахи багатоповерхівок в усіх мікрорайонах міста.
Сегодня работает четыре звена э, по расчистке крыш по всему городу. Это в районе Спартаковской, Мичурина, э, также по Гоголя сто шестьдесят два, сто шестьдесят и в центре, э, ну, вот Гоголя сорок два. Дальше будем продолжать работы по плановой расчистке крыш. На данный час расчищено, ну, порядка пятидесяти процентов крыш, где это было необходимо, от э, наметов снега, поскольку погода нас не очень баловала в последнее время. И получились наледи своеобразные, которые надо ликвидировать, иначе проходит затекание в квартиры. Вот мы с этим стараемся бороться.
За словами жеківців, у першу чергу розчищають ті дахи, де зроблені заявки від самих мешканців будинків. Крім цього, здійснюються профілактичні огляди. Великі замети негайно прибирають. Сніг, який укладається рівними і не дуже рівними шарами на даху, становить реальну небезпеку для людей та їх майна. Якщо очищення покрівлі не буде проводитися вчасно, то це може привести до багатьох негативних наслідків. Будинок, що по вулиці Багачанська, п'ятдесят вісім, працівники житлово-експлуатаційного управління між собою називають унікальним. Тут кожної зими з даху нависають великі снігові брили, хоча навколишні будинки снігом майже не вкриті.
Тут так утворюється сніг, глиби і льод, що ми навіть не знаємо причини, що воно тут так на цьому будинку. На наше щастя, ці балкони не застеклені, і ми маємо доступ на балкони. Бачите, наші працівники з балконів збивають ці глиби прямо на землю. А углові ми дотягнутися не можемо. Це ну, за діями М Ч С, і відповідно це вони нам дуже виручають.
Жеківці застерігають, ходити попід будинками слід уникати так само, як і слизьких і ненадійних ділянок дороги. Бурульки та снігові брили становлять реальну небезпеку. Зосередженість і уважність допоможуть пішоходам уберегтися від зимових травм.